Золота колекція. Найкращі казки Ганс Крістіан Андерсен. Гидке каченя. У густих заростях лопуха На яйцях сиділа качка. Невдовзі яєчні шкаролупки затріщали. Коли каченята повилізали зі своїх шкаралупок, качка підвелася. Ну що? Ви всі тут? Ой ні, не всі. Найбільше то яйце цілісіньке. Нарешті тріснуло і велике яйце. Піп, піп! пропищала пташеня і видряпалося із шкаралупи. Та яке ж воно було велике та гидке. Наступного дня качка з каченятами прийшли на пташиний двір. Дорослі качки оглянули каченят та промовили Ціла зграя, а одне яке потворне. Фу, такого ми терпіти не будемо. Та й прогнали гидке каченя. Каченя перебігло подвір'я, та через огорожу бігло воно, бігло, поки не опинилося на болоті. Бах-бах! Пролунало над болотом, і ціла зграя диких гусей піднялися з очеретів. Раптом просто перед каченям опинився мисливський собака. Він, було, сунувся каченяти, але потім побіг далі. Напевно, я таке потворне, подумала каченя, що навіть собаці гидко вкусити мене. Пальба щухла лише надвечір. Каченя підвелося, оглянулася та й побігло полями далі. До ночі дісталося воно до вбогої хатинки та прослигнуло туди через щілину у дверях. У хатинці жила стара жінка з котом та куркою. Кіт умів вигинати спину та муркотіти, а курка несла яйця. Каченя ж не вміло ні того, ні іншого. І старенька прогнала його, каченя подалося до озера, там воно плавало і пірнало, але всі тварини, як і раніше, зневажали його за потворність. От настала і осінь. Стало холоднішати з важких хмар постійно лив дощ. Важко було, бідному каченяті. Якось увечері, коли сонечко ще сяяло на небі, з кущів піднялася зграя прекрасних великих птахів, усі білі, як сніг, з довгими гнучкими шиями. Це були лебеді. Скрикнувши, вони сплеснули великими розкішними крилами та полетіли у вирій. Каченя не могло відірвати від них погляду. Зима прийшла дуже холодна. Каченяті доводилося плавати без відпочинку, щоб не дати воді зовсім замерзнути, та щоночі ополонка. Де воно днювало меншало і меншало. От нарешті заспівали жай воронки, то прийшла весна. Сонечко знов пригріло землю своїми теплими променями. Раптом з очерету випливли троє дивовижних білих лебедів. Вони пливли так легко і плавно, ніби ковзали по воді. Попливу до них, подумала каченя. І воно опустилося на воду і попливло назустріч цим прекрасним птахам, які, побачивши його, теж попрямували до нього. Каченя схилило голову, думаючи, що його заклюють, і раптом побачило в воді своє відображення. А воно було вже не бридким сірим каченям, а прекрасним білим лебедем. Інші лебеді плавали навколо та пестили його дзьобами. Нема в тому біди, що з'явився на світ у качиному гнізді, якщо ти вилупився з лебединого яйця.